Що, на жаль, ми не можемо продовжувати виключати ймовірність і силового сценарію, який буде задіяний за допомогою Росії, і, безумовно, тиск Росії буде продовжуватися. Але ми бачимо, що поступово, що дійсно олігархи розуміють, що так не може далі тривати. Давайте просто раціонально зважимо. Знову ж таки, уявляємо собі, що е, беруть гору силовики і е, здійснюється силовий сценарій зачистки Майдану. А що відбувається із статками Ахметова, Фірташа і інших за кордоном? Власне, те, про що ви говорили. Так, тобто дійсно є тиск Росії, але якщо ми будемо далі дивитися, то в кінцевому підсумку, в, в, в ході реалізації такого сценарію вони програють. Більше того, Європейський Союз почав говорити, Ельмар Брок, про те, що будуть санкції, що їм не дадуть можливість їздити в Європу. Правда, ну, мене завжди це дивує, чому вони кажуть, поки йдуть переговори, санкції не можна застосовувати.
Потім, потім може бути пізно.
Да. Я думаю, що можна, йдеться не про всіх, йдеться про окремих людей. Знайдіть когось, хто вже точно, кого вже точно треба викреслювати, наприклад, як Захарченка. Починайте ці санкції, значить, навколо нього, робіть широкий розголос, і, і це буде сприяти переговорам.